Кожного дня вони збираються разом. В основному тричі на день, іноді двічі, колись тільки увечері. Все як зазвичай у сім'ях. Однак сім'я – це незвичайна. Хоча б тим, що їх дуже багато. Олег, Артем, Максим, Настя, Катя, мама Інна та тато Ігор. Їхнє прізвище – Циганови. Вони живуть у Южному, у гарній дворівневій квартирі. Тут всім вистачає місця. Кожен член родини Циганових живе за своїм графіком. Дівчатка вчаться у школі, відвідують клуб творчості «Чорноморець». Там вони навчилися багатьох тонкощів ужиткового мистецтва. Хлопці теж уже всі школярі, але водночас і спортсмени. Кіокушин карате робить із них справжніх мужчин. Інна Миколаївна – вчитель англійської. Ігор Іванович – співробітник міського відділу міліції. Кілька років тому Циганових було значно менше. Першим був Олег, потім з'явились двійнята Артем та Максим. Аж раптом місцева служба у справах сім'ї й молоді запропонувала подружжю Циганових удочерити Настю. Пропозиція відверто стурбувала Циганових, адже на той час із трьома синами вони чекали поліпшення квартирних умов.
Нам многие задают этот вопрос, что сподвигло, как пришли к такой идее. А такие вещи получаются как-то спонтанно, их запланировать нельзя. Вот, оно или пришло, или не пришло. Вот как-то так у нас получилось.
Катя з'явилась у Циганових нещодавно. Дівчинка ще добре пам'ятає своє перше знайомство з новою родиною, але стверджує, що вже звикла до братів, сестри й батьків.
Ко мне приехала тетя, которая меня привезла, и она сказала, что у меня есть будет новая мама с папой. Я, конечно, обрадовалась, просто это было как-то необычно. И просто потом они приехали в воскресенье, и я с ними познакомилась. Они спросили: ты хочешь нашу семью? Я говорю: очень сильно хочу. И вот они меня потом забрали через несколько недель, и все. Есть поддержка мамы с папой, что здесь есть все то, что, ну, я так себе мечтала, и у меня все есть то, что мне надо. И это самое главное, что у меня есть мама с папой, есть поддержка, и ласка, ну, все то, что назначается ребенку с детства, и оно у меня все есть.
Настя, як перша дівчинка в родині, почувалася королевою серед хлопців. Тепер вона вживається в роль молодшої сестри. Інколи вона згадує, як все починалось.
Сначала мама приехала, сказала мне: «Ты будешь с нами жить?» Она сказала, ну, я сказала да. И потом, ну, несколько дней я уже там побыла. И забрали. Мама мне вот тут вот нарисовала, я обвела и разукрасила. Вот такая вот.
Красиво очень получилось. А что больше всего ты любишь рисовать?
А ромашку, розочку и тюльпанчик.
Олегові, старшому сину, 14. Цей худорлявий хлопець вже має безліч медалей та кубків із кікбоксингу. Він брав участь у чемпіонатах Одеської області, України, Європи в Хорватії та світу в Угорщині. Останній рік займається кіокушин карате і вже має медаль за перше місце. Олег ще й художник. Графіка добре йому вдається. 8 років Олег був один. Саме йому дісталась абсолютна любов батьків. Але він не сумує за тим часом.
Я даже был рад, братья, это ж не надо, когда родители заняты, это ж самому сидеть, бывало еще скучно, а когда они появились, вот родителей нету, и самому не надо сидеть. Плакали, бывали маленькие, плакали, но все равно даже интересно было. Они, конечно, нам сказали, я думаю, пусть будет, нам не помешает. Все будет в семье, я это точно знал, что в семье будет все поровну. У мамы и папы не будет такого, что кто-то любит того больше, там все будет всем одинаково.
Молодшим братам по 6,5. Вони теж спортсмени. І на тренуванні, і вдома. Коли в сім'ї з'явилася Настя, вони були ще малі. Але пам'ятають цей день.
Мы построили дом, и мы поехали до бабушки, и папа привез Настю. И потом
А потом еще там Настю, потом
Настю и Катю.
Да. Сначала Настю, а потом Катю.
Глава сім'ї Ігор Іванович сам із багатодітної родини. Така атмосфера для нього рідна. Він прагне створення будинку сімейного типу. Бджільництво не тільки татове захоплення. Усі члени родини активно беруть участь у підготовчому етапі. Створення рамок для вуликів приваблює і дівчат. У цій справі вони об'єднуються, як і личить дружній родині.
Я сам с большой семьи, я не жалею.
Ничего тяжелого здесь нет. Ну, я привыкший к этому.
То есть для вас это нормально?
Тяжелого ничего нет. Наоборот, я отдыхаю, когда много. Когда один же эгоист, не говорит, что. А с этим один с тобой не разговаривает, второй будет <laughs> разговаривать. Один маме, второй папе. Так что, ну, потом поменяются.
Жінці належить головна роль у створенні атмосфери сімейної злагоди. І на її ж плечі лягає чимале навантаження. Це і 5 рюкзаків зі щоденниками та підручниками, це і 5 пар очей, що хочуть уваги тільки до себе. У такій обстановці потрібна неабияка витримка і дисципліна. Не випадково Інна Миколаївна називає себе генералом свого великого сімейного полку.
Я такой генерал, я контролировать, наверное, буду их до пенсии. <laughs> Потому что вот у меня старшему мальчику уже в апреле 15 лет, вот я понимаю, одна половинка головы понимает, что надо как-то по чуть-чуть отпускать. Вот. А с другой стороны, этот синдром квочки, это тяжело. Отпускать тяжело и контролировать. Контролирую все, контролирую. Когда иногда очень тяжело, потому что удержать, я стараюсь даже держать все 5 домашних заданий в голове и посмотреть все портфели, и все книжки, и расписание держать в голове каждого ребенка. Это тяжело. Вот. А еще думаем, конечно, думаем и про учебу, и как дальше будет, и куда будем как-то поступать. Каждому ребенку надо дать какое-то образование, кроме школы. Обязательно, как моя мама говорит, хлеб в руки нужно дать.
Наближається літо, і Циганови мріють випробувати свою пасіку на дачі. А ще й поїхати до бабусі на Вінниччину. Відвідати аквапарк. Отаке воно звичайне життя незвичайної родини. Олег, Артем, Максим, Настя, Катя. Поки що невідомо, ким вони стануть у майбутньому. Головне, кажуть батьки, щоб стали людьми.